Всім привіт! Мене звати Андрій, і сьогодні я вам розкажу про декілька фішок Zeekr X, в якому ми зараз знаходимося. Одна з перших його фішок – це йде як додаткова опція, але фактично в кожній комплектації її можна поставити. Це розумні двері. Розумні двері – це така історія, яка бачить е, при натисканні клавіші і при відкриванні дверей усілякі перешкоди, які є на їх шляху. Зараз воно побачило, що там є перешкода, я відійшов, і воно відкрилось до кінця. Ці розумні двері можна відкривати декількома способами. Або з додатку мобільного, або ось цією клавішею, або з планшета. Можна як закривати, так і відкривати. Даної автівки є усього три комплектації. Така, як в нас зараз, це топова комплектація на чотири посадкових місця. Також є на повному приводі на п'ять посадкових місць. Відрізняється насправді мінорними речами, але для декого вони можуть бути важливими. І третя варіація комплектації – це задній привід в топовій комплектації. А тут йде шістдесят шоста батарея, максимальна швидкість в задньому приводі сто вісімдесят п'ять кілометрів, в повному приводі сто дев'яносто, в задньому приводі запас хода заявлений п'ятсот шістдесят кілометрів, в п'ятимісцевому п'ятсот дванадцять, в повному приводі чотирьохмісцевому п'ятсот кілометрів. Щодо оздоблення салону даної автівки, в усіх трьох комплектаціях салон оздоблений однаково. Ми маємо кермо з підігрівом, шкіра напа, карта дверей, верхня частина в нас шкіра напа, яка дуже приємна на дотик, навіть краще, ніж справжня шкіра. Ручка шкіра напа. Тут в нас твердий пластик, тут м'який пластик, знизу в нас також твердий пластик. Передня панель шкіра напа знизу, лед підсвітка посередині та м'який пластик верхня часть нашої панелі. Це оздоблення салону шкіра напа, подобія на алькантару, яке також дуже приємне на дотик. А є безпроводна зарядка, і тут, якщо намацати, є такий ущільнювач, який, коли ви кладете телефон, він його тримає, щоб при різкому тормозінні він не вилітав. Також підлокітник піднімається, тут є підсвітка, під ним в нас є ось така ніша, такий міні-бардачок. Подстаканник можна взагалі вийняти або лишити його, зробити ось так.
Зараз я дуже близько підсунув цю всю історію. Або лишити ось так. В чотирьохмісній версії в цей підлокітник е, можна також додатково опційно замість цієї ніші замовити холодильник, який також працює і на обігрів. В п'ятимісцевій версії е, цей підлокітник не рухається і холодильник замовити до нього не можна. У нас є дві зарядки. Одна зарядка трошки слабкіша на двадцять сім ват для телефона чи дрібних девайсів. Друга зарядка йде потужніша на шістдесят ват. Від неї можна заряджати або ноутбук, або спеціальний джойстик, який можна замовити в комплектації до цієї автівки і грати в ігри на планшеті. Також є ось такий вішачок. Чотирма пальцями просто кидаємо його в сторону, скажімо так, і він плавно під'їжджає до пасажира, вмикається мультимедіа. Дуже зручно, коли ви зосереджені саме за кермуванням авто, ambient підсвітка, яку можна регулювати, її яскравість, колір і режим, або вимкнути на ваш розсуд. Далі в нас тут є налаштування по батареї, де ми можемо налаштувати, до скількох відсотків може заряджатися ця батарея. Але тут батарея стоїть Blade Battery від бі ай ді, літій залізофосфат, і цим батареям в них така хімія, що їм не страшно це повне розряджання, повний заряд. Тому що на прикладі катловських батарей їх бажано заряджати, тримати заряд в районі від двадцяти до дев'яноста відсотків. Тут такого немає. Але функція обмеження і бажаного, скажімо так, заряду тут є. Далі у нас налаштування, що стосується саме керування цим авто. Режим наразі стандартний, посередині комфорт і спорт-режим. При спорт-режимі в нас швидша акселерація авто від нуля до ста в повному приводі. Це відбувається за три і вісім секунди. В комфортному режимі прискорення воно повільніше, але все ж таки трохи відчутно. Якщо не помиляюсь, чотири і п'ять до ста. Також нижче в нас є налаштування керма. Наразі найслабкіший режим, і я коли керую, я відчуваю певний супротив коліс. Якщо я поставлю на максимальний, Ну, він як іграшковий. Я супротиву не відчуваю зовсім. Також у нас є в цій автівці в усіх трьох комплектаціях проекція на лобове скло у водія. Її можна налаштовувати по висоті, ну, взагалі по розміщенню, по яскравості. На цій проекції відображається кілометраж, відображається геолокація, ну, тобто навігатор наш. Також на цій проекції ми бачимо, скажімо так, назву трека, еф ем-станції і так далі.